Починаємо з адхомобілізації. Присідаємо в маласану. Коліна е, напрямок стопи, спинка рівна. Рахунок п'ять. п'ять, чотири, три, два, один. Підіймаємося таз рівень колін. п'ять, чотири, три, два, один. Опускаємося. шість, п'ять, чотири, три, два, один. Підіймаємося. шість, п'ять, чотири, три, два, один. Опускаємося. сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Підіймаємося. сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Закінчили. Переходимо до напрямок сили. Ми будемо присідати спочатку з короткими затримками. Почали. Один, два, три, чотири. Пружинка, видих. На вдисі. Один, два, три, чотири. На вдисі. Один, два, три, чотири. Пружинка. Один. Останній раз. Два, три, чотири. Зараз ізотонічний режим. Ми будемо плавно присідати і підійматися на рахунок десять без крайніх точок. Тобто починаємо з трошки призігнутими колінами. Почали. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Вгору. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Закінчили. Зараз режим три-три. Ми робимо три динамічних присідання і присідання з затримками на вдисі. Почали. Один, два, три, затримки. Один, два, три. Нижче. Один, два, три. Довдих. Один, два, три. Пружинка. Динамічні. Один, два, три, видих. Довдих. Один, два, три. Нижче. Один, два, три. Нижче. Один, два, три. Пружинка. Видих. Ще раз. Один, два, три, Один, два, три. Нижче. Один, два, три. Нижче. Один, два, три. Пружинка. С. Три. Один, с. Два, с. Три, с. Один, два, три. Один, два, три. Один, два, три. Пружинка. Видих. С. Присідаємо шість раз. Один, с, два, с, три, с, чотири, с, п'ять, с, шість, с. Присідаємо з затримками. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Нижче. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Нижче. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Піднялись.